Минає другий рік нашої повномасштабної боротьби. Вільна Харківщина – це міць і сила духу кожного і кожної, які не здаються і продовжують діяти. Ми зустріли січень звільненими на 99% територіями області і продовжили відбивати ворога. Лютий. Допомагали один одному у пунктах незламності і знали, що ні за що не здамося. Березень. Ворогу не вдалося нас залякати. Ми пройшли зиму і блекаути. Попри обстріли, разом із весною з'явилися нові сили йти до перемоги. Будуємо плани і розміновуємо поля, бо знаємо, що треба сіяти. А ще знаємо, що необхідно повертати українське на звільнені території. І це питання не лише минулого чи сьогодення, це про майбутнє. Липень. Стоїмо вже 500 днів війни. Попри загрози, продовжують повертатись люди, бо надію не вбити. Ми не самі у боротьбі, поруч із нами надійна підтримка. Вересень. Будуємо укриття для майбутнього наших дітей. Жовтень. Попри втрати, продовжуємо йти вперед. Та кожного дня підвищуємо нашу обороноздатність. Стійкість, єдність, витримка. Віримо у світло нашої перемоги. З Новим роком! Слава Україні!